Всі наші клієнти, які купують в нас бесідки, з часом задають запитання, як обновлювати бесідочки? Олександр Іванович, як їх обновлювати? Що робити?
Це секрет, я не знаю, чи розказувати, чи ні.
Ну, я підійшла вже з тої сторони.
Стоїть, вже стоїть.
Розказуйте. Да.
Ну хорошо, якщо стоїть, то трішки треба поділитися. Маємо бесідочку ось таку. Постояла чотири-п'ять років. От видно, як ближче треба показати. Видно, тут у нас була біла, біла фарба на водній основі. Ну, доволі таки дорога і доволі таки неплохо вона протрималася. У нас дві-три сторони, які були сонячні. Ультрафіолет найбільше він шкодить фарбу, шкодить лакове покриття. От вони, от воно все отаке от посіклося, фарба така от полопала. Ну, більшу частину, більше воно з сонячної сторони. Зараз е, думаємо, що з нею робити, як її обновити. Думаю, що у нас щось вийде все ж таки, в нас же ж практика не маленька. Е, в слідуючому відео будемо показувати.
Тобто секрет ви відкриєте.
Відкриємо секрет обов'язково.
Чекаємо.